Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас Ладіслав Прокеш. Це чеський шахіст та шаховий композитор. Хід білих, і білі мають тут зробити нічию. Подумайте. Чорні загрожують провести ферзя. І білі мало що з цим можуть зробити. Давайте довільний хід кінь Е1, Б1 ферзь. Тут виграють чорні. Якщо ендшпіль ферзь проти коня і слона, він виграшний за сильнішу сторону, але це може бути важко зробити. То в нас така позиція, що в чорних є ще пішак, і виграти чорним буде тут дуже легко. Правильний хід кінь h4. Наприклад, король g5. Король не контролює поле Е4, і білі грають слон Е4. Слон зупинив пішака. Чорні можуть побити коня, але позиція рівна. Король F3. Король блокує пішака F, слон контролює пішака B, і чорні не можуть тут виграти. Давайте ще кілька ходів. Король G5, слон B1, вичікувальний хід. Король має перестати захищати пішака, і це нічия. В чорних є кращий хід, король Е5, щоб король контролював поле Е4. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід слон Е4. Зупиняємо пішака. Король б'є. Тепер кінь F3. Ідея ходу слон Е4 – це звільнення поля F3 для коня. Якщо зараз чорні ставлять ферзя, буде кінь d2 вилка. Король Е5, кінь b1, і це нічия. Давайте розглянемо інші ходи. Чорні можуть перетворювати пішака не у ферзя, а в коня, щоб білі не дали вилку. Тут не можуть виграти чорні, оскільки білі надійно блокують пішака, і кінь, і король його зупиняє. Причому білі можуть зробити нічию в кілька ходів. Наприклад, кінь g5, король f5, кінь h3, і білі загрожують віддати коня за останнього пішака. Кінь c3 шах, король f3, і далі білі б'ють пішака, ну і нічия. Також в цій позиції чорні взагалі можуть не ходити пішаком b. Наприклад, король d5. Король йде поближче до пішака b. Кінь d2, контролюємо поле перетворення, король d4. Король f3, король c3. І тут чорні не можуть виграти в коня. Кінь b1, король c2, кінь a3, король b3, кінь b1. Чорним не вдається витіснити коня, і це нічия. Давайте на початок, як це розв'язується.
Перший хід кінь h4, король Е5, слон Е4. Гарна жертва слона. Король Е4, кінь F3 і кінь йде на d2. Наприклад, чорні ставлять ферзя, кінь d2, вилка і білі роблять нічию. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!